Привіт, любі! Тут мені підкинули ідею, що треба зробити ворожіння на червень. Давайте подивимось підказочки на червень, тенденції для тих, хто зустріне це відео. Події, які чекають на вас, на втілення, <laughs> на втілення від вас. Що вас? Так, що не варто вашої уваги? І точка вашої сили. Давайте подивимось. Угу. Ну, напевно, можуть бути все ж таки якісь обстріли, які нас можуть в такий стан, ну, грустним його навіть не можна назвати, а такий стан дуже скорботи, турботи, де ми можемо бачити, на жаль, одні лише погані моменти. Але тут п'ятірка кубків, і завжди, коли ми бачимо цю карту, важливо пам'ятати, що завжди є поряд позаду два повних кубка. Так, є те, що ми втратили, але є те, що зараз може давати нам ресурс, те, що є ще. Саме час, ну, кажуть, що будуть, ну, можуть йти такі несподівані події, які вриваються в ваше життя і підіймають ваш, можливо, і тривожний стан. Як можна, ну, краще цим станом розпорядитись, тобто як це все ж таки взяти в цьому ресурс? О, дивіться, це сонечко. Тобто будьте, вам кажуть карти, собою. І навіть можна висвітлювати ці стани. От якщо ви бачите щось драматичне, чи стикаєтесь, можливо, в особистому житті у когось можуть бути такі грустні моменти. І кажуть, що треба це висвітлювати. Ну, тут для кого як, комусь це прописувати, комусь говорити про це, а комусь просто там піти і зайнятися тим, що ви більш за все хотіли для себе, але чомусь не дозволяли. Давайте подивимось події, які чекають втілення.
Ну, бути сміливим, не зважаючи на тиск обставин, на те, що здається, що ви знаходитесь в пастці, тобто, що складно жити. Так, зараз дуже складно жити, але от те, що вас чекає, так, те, що можна втілити, можна цього, як це, ізбавитися, да, збавитись від цього через свою активність, через перші кроки. Вони можуть бути спочатку і з помилками, і, можливо, недосконалі, але, ну, це так. Так, вчитись треба, вам кажуть. Тобто, навіть якщо спочатку трудно, складно себе висвободити від тиску обставин, все одно вам карти підказують, що можна вчитись. Можна, якщо є складнощі з грошами, то можна почати з чогось малого. Можна там стажирування, так, почати. Можливо, нову професійну орієнтацію тут можна навчитись чомусь. Що не варто вашої уваги і точка вашої сили. Угу. Ну, але все ж таки ви, фонова карта каже, що свою стабільність саме ви можете зберегти або досягти. І, можливо, саме ваш дом є вашою, як це, крепостю, вашою такою базою, яка вам надає і сили, і, можливо, якщо ви працюєте в якійсь фірмі, то ця структура також буде для вас підтримкою. Не варто вашої уваги вдаватись в емоційні коливання, переживання. Якщо з вами є поряд жінка, яка розкисає, то не треба її підтримувати в цьому, да? От давати таке зелене світло, щоб бути жилеткою для неї.
Ну, тобто це не значить, що там треба повністю блокувати, але те, що не потребує, не варто вашої уваги, ну, якщо хтось є поряд з вами такий емоційно дуже чутливий, то час зараз не для розкисання, а скоріше для броні, для емоційної стабільності. І точка вашої сили – це взяти базу, яка вже у вас є. Особливо це стосується вашої професійної, реалізаційної діяльності, вашої робочої сфери. От все те, що ви вмієте, треба продовжувати. Це є точка вашої сили. Розвивайте, продовжуйте і бути в цьому активною людиною, це надасть вам ще більший ресурс і ще більшу силу. Все, тримайтесь, мої любі, так, є складнощі, є точки такі порушені, рівноваги, але все ж таки ви все можете здолати. І сонечко своє явити миром. Хай щастить, хай щастить тобі, маю.